Це відео для зберігання або пересилання своїм друзям, які люблять бродити по лісу та шукати гриби. Бо я розповім основні принципи, як шукати лисички на острові Ванкувер і якою програмою я користуюся у лісі. Ви зможете побачити цю програму прямо всередині відео. Зажміть пальцем на екрані або зробіть скріншот, щоб потім легко знайти і завантажити. І в кінці я ще раз покажу, яка це програма, і коротко розповім її перевагу. Це відео створене для того, щоб ви в лісі були без паніки. Також я розповім 8 речей, які я обов'язково беру в ліс. Як знайти лисички? Шукайте їх у мохових лісах під ялинцями, соснами чи березами, каже чат GPT. Але я помітила, що якщо поруч є маленький струмок або річка, на схилі до води майже завжди ростуть лисички. Також лисички ростуть на тропах, які створили тварини. Їх дуже просто розрізнити, от як ви бачите по відео. Це глибоко в лісі, і люди тут не ходять, це зробили тварини. Вони люблять вологу, тінь і тишу. Якщо вже знайшли місце, то запам'ятайте його, бо вони повернуться туди наступного року. Не тварини, лисички. <laughs> Щоб легше орієнтуватися у лісі, я користуюся програмою gaiaGPS. Вона допомагає і показує мені місце знаходження навіть без інтернету. Допомагає позначити грибні місця. Коли я їх знаходжу, я роблю фото і вставляю це фото і місце знаходження в цю програму. Записую маршрут, і ви зможете знайти дорогу додому. Ви також заздалегідь завантажуєте карту з того місця, де ви будете в лісі бродити, і користуєтесь її офлайн. Тепер